У Кам'янському провели урочисту церемонію нагородження авторів шкільних проєктів, які стали переможцями конкурсу «Бюджет участі ДІТИ двадцять три двадцять чотири». Захід зібрав учасників конкурсу, педагогів, представників міської влади та громадськості, щоб відзначити активність і креативність молоді, яка своїми ініціативами покращує навчальні заклади міста.
У наше місто, за дослідженням організації Transparency International Ukraine, входить в трійку районних центрів України, які на протязі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років впроваджували бюджет участі. І ми одні з перших в Україні, які впровадили бюджет участі діти. Я хочу подякувати кожного учня за вашу наполегливість, за вашу креативність, за ваше бажання зробити свої школи ще більш кращими. Я хочу подякувати ваших керівників, директорів школ, подякувати координаторів проєкту від міської ради.
Конкурс «Бюджет участі ДІТИ» надає можливість учням безпосередньо впливати на розвиток своїх шкіл та навчального середовища. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році в ньому взяли участь учні тридцяти дев'яти навчальних закладів, які подали сто сімдесят три шкільні проєкти. До голосування долучилося близько тринадцяти тисяч школярів, а за його підсумками було визначено вісімдесят проєктів переможців, усі з яких вже реалізовані.
Взагалі це дуже круто, що в нашій громаді реалізується, не дивлячись на те, що воєнний стан, і бюджет участі міста, і бюджет участі діти. Ми знаходимо можливість виділяти кошти не тільки на реалізацію цих проєктів, але й також на подарунки, щоб заохочувати і мешканців міста, і наших дітей. Ці проєкти були дуже цікаві. Кожна дитина для своєї школи запропонувала і якісь зони відпочинку, і щось цікаве для кабінетів.
У мене був проєкт е, щодо розвитку е, медіаграмотності в нашій школі, розширення техніки, закупляли техніку для того, щоб покращити якість новин.
У мене був проєкт кімнати емоційного розвантаження, де, де діти на перервах могли відпочити від важкої, важкого дня.
Думаю, що це дуже важливо учням приймати участь в таких проєктах, бо це допомагає розвивати комунікативні навики і е, ну, це просто цікаво.
Людина мож, має змогу отримати нові знання при написанні якихось масштабних проєктів у майбутньому.
Я та мої однокласники, з якими ми разом робили, подумали, що буде дуже круто, якщо буде е, віддільна кімната, е, де діти зможуть на перерві відпочивати, е, заряджатися енергією, так сказати. Там ми реалізували дзеркало, пуфіки, е, ігри, е, зарядна станція і Wi-Fi роутер. Ми навчилися командній роботі е, та як разом зробити краще наш ліцей.
І, ну, це був дуже крутий досвід, да, мені сподобалось.
Особливістю цьогорічного конкурсу стало те, що окрім старшокласників до створення проєктів активно долучилися і молодші школярі.
Наш проект називається «Танцюємо разом». Мені надихнуло цей проект зробити, тому що я танцюю, я хочу, щоб інші діти, які приходять до нас до школи, щоб вони теж танцювали.
Конкурс «Бюджет участі ДІТИ» – це унікальна можливість для школярів безпосередньо впливати на зміни в їхньому навчальному середовищі. Започаткований у дві тисячі двадцять першому році, він став ефективним інструментом залучення молоді до процесів управління та розвитку міста.
Ми бачимо, що це дійсно діє, дітей відзначають, а підтримка для дітей, мотивація для сучасних дітей – це дуже важливо. І вони можуть бачити, що дійсно демократія діє і виділяються кошти не тільки так на потреби дорослих, а й на потреби дітей. Це дуже важливо. Саме мотивація, коли вони бачать результат своєї роботи і він оцінений нашою міською владою. Тож ми дуже вдячні міській владі, яка весь час підтримує молодь, молодь нашого міста.